Їх легко впізнати навіть серед натовпу українських пластунів виділяє цікава форма одягу. Сама ж молодь пояснює, одягаються так не лише для краси. Форма хаота має бути практичною. Відповідно, у нас є сорочка, така в якій зручно ходити, в якій можна ходити і в лісі, і в горах, і вона є презентабельна. Відповідно, щоб було цікаво, то попридумували різні відзначки, і це своєрідна гра. Також як шорти це для того, щоб це щоб було недушно і взимку ти не забував про те, що так само маєш бути посивна потою. Бути на поготові вести чесне життя та змістовне дозвілля пластунів навчають ще з малку. раніше. Наймолодшими членами організації були шестирічні діти. Тепер у такому ж досі виховують вже своїх малюків пластунські сім'ї. «Легко знайти собі пару в організації, яка сповідує певні цінності, тобто не треба в сім'ї визначати за якими правилами потім буде жити сім'я. І тому в пластуні вже народилися діти, і з цими дітьми теж треба якось займатися. Набагато легше це робити, коли це робиться гуртом. Тому. У нас є тепер і молодша група. Це пташата від двох до шести років. Проте чи не найбільше серед пластунів юнацтва віком від 12 до 18 років їх залучають до незліченних мистецьких та спортивних заходів. Невід'ємною частиною життя для кожного стало таборування. Проте інтереси дітей можна розвивати безкінечно переконані пластуни. На цей наш збір одним з питань винесено питання спеціалізації. Тобто, ми знаємо, що дітям цікаво там літакобудування, цікаво морські мандрівки, цікаво якісь військові заходи. Ми хочемо Чому запропонувати нашим вихованцям можливість розвиватися і в цих напрямках, тобто залучати професійних інструкторів? Звітно, виборча конференція у Тернополі стала першим етапом краєвого пластового з'їзду. На неї з'їхалось близько двох сотень українських пластунів. Разом обрали новий провід, який керуватиме організацією наступні три роки, а також затвердили зміни до програми занять з юнацтвом. Приклад кажуть, беруть зі скаутських організацій і запрошують до своїх лав усіх охочих. Побутує така думка, що пласт є відкритим для всіх, але не всі є для пласту. Пластун це є провідник, це є життєрадісна людина, яка ніколи не пускає рук, знайде вихід в будь якій ситуації, і це та, яка ставить виклик суспільства. Я думаю.